Буду говорити, в принципі, про себе. 19 числа був затриманий Вітошинським райвідділком в Києві. Без жодних пояснень мене посадили в машину, серед ночі довезли в Запоріжжя. Звідки я одразу попав в міліцію на стінах в кабінетах, яких висіли Дзержинські. І календарі партії регіонів, що мені одразу сказали про неупереджені слідства, яке буде проводитись далі. Ну, скажімо, якщо в міліції били, не вибиваючи якихось пояснень, бо по 28-му у мене якби, про саме про відрізання голови, що їх найбільше цікаво, але я давав покази, ну, без, якби вони не потребували того, щоб мене катувати, то. В СБУ цікавились, в принципі, здебільшого не по справі, а цікавились самою організацією, тобто членство організації, керівні там члени, бо вони цікавились конкретно е, організацією. Там вже було трошки поважче е, відповідно те, про що я писав, е, крім морального пресу, який там відбувався, залякування і ой, там, до згадування рідних і так далі. Е, по суті, ну, мені по суті завернули руки за спину, били, і коли вони мені задавали питання, на які я відмовлявся без адвоката давати відповіді, ну, мені адвоката не надавали. На, не ствердж... ну, на, питання, на ті питання, коли я давав відповідь, яка їх не влаштовувала, мене були доти, доки я в принципі не погоджувався з ними. Після того мені дали ручку. І КОПЕР, і ще там дещо написати, після чого направили ВВС. Про умови ВВС, ну, скажімо, не працююча сантехніка, в камері мінус 20, одяг взагалі не знімали, спать там було неможливо. Єдине, що там було нормальне, це харчування. Потім чай, який знову ж таки за. По е, всім документам ну, е, пам'ятки, е, висіли пам'ятки, на які ніхто не зважав з приводу того, що мають, які права мають арештанти, має подаватися, грубо кажучи, гарячими, бо має бути доступ до да. того ж самого кипітильника. Чайник, по суті, чай проходив холодний. Це за температурою мінут 20, через що нам проходилось, грубо кажучи, палити просто не розігрівати той чай, щоб просто там не змерзнути. В СІЗО було дещо кращі умови. Хоч, ну, якщо не, не говорити про деякі там, побутові з харчу, харчуванням і так далі, борщ без картопля, е, їжа, яка не солона, не жирна і так далі. Е, скажімо так. Але зато, коли була прокурорська перевірка, то з харчуванням все було нормально. А чи можна уточнити з ну, чим ходить саме було? E, значить, ну, Було тобі, що так, щоб не лишати слідів, Відповідно, живі, нарки і, ну, і так далі. І тому подібне. До того що ми маємо розуміти, яка, які методи у них ще є в арсеналі. Тобі, тобі е, ти, що документи на підпис і при всьому горлання з усієї горлянки, ти тут не в бібліотеці, щоб читати. от. Е... Заставляють підписувати те, що ти не маєш ніяких претензій до тебе, бо не застосовує фізична сила. Про те, що прошу не повідомляти моїх близьких рідних, де я знаходжусь, навіть такі були формулювання, ну і тому інше.